Білі, польські, лисички та сироїжки стартував осінній грибний сезон. Проте деякі грибники його розпочали у лікарнях. Уже одинадцять дорослих та одна чотирирічна дитина були госпіталізовані з підозрою на отруєння. Як правильно збирати гриби, як їх готувати та розпізнавати отруйні, розкаже Вікторія Ліварчук. Вона була на тихому полюванні.
Це ми знайшли білий гриб.
Любов Марчук дикорослі гриби у лісі збирає вже більше тридцяти років. Тихе полювання на сироїжки, лисички та підберезники – її найулюбленіше хобі. Знайомі жінки неодноразово труїлися грибами, тому головне її правило – класти в кошик тільки ті гриби, які добре відомі.
Гриби потрібно збирати дуже уважно. Гриби – це цінний харчовий продукт, і з них можна приготувати дуже багато страв. Консервовані гриби, можна висушити гриби, щоб взимку їх використовувати. Ну і багато-багато дечого можна приготувати. Тільки треба бути уважному при, при збиранні грибів.
У Вінницькій області з початку року з підозрою на отруєння госпіталізували одинадцять людей, серед них чотирьохрічна дитина. Багато їстівних грибів та поганок практично не відрізняються, та все ж мають відмінності, про які повинні знати грибники. Це зміна кольору при зрізі та запах, але можна отруїтися навіть їстівними грибами, якщо неправильно приготувати або зібрати їх перезрілими.
Якщо він уже незрілий, там, вологий, на ньому є формування вже якоїсь там плівки, там пушок якийсь, ні в якому разі. Це вторинне отруєння. Тому що такі гриби володіють властивістю, у них відбувається вже вторинне розкладання білків самого цього гриба. Вони виділяють отрути, вони виділяють метали.
Вінничани, окрім походу в ліс за грибами, купують їх на ринку, але і там можна взяти неякісний товар.
Вживаю, але не, не то, що я їх дуже сильно люблю. І на базарі стараюся не купляти чи в магазинах, тому що вони не провірені.
Скоріше всього, гриби я вживаю в якихось продуктах. Тобто сам я їх не купляю вже в готових продуктах.
Треба обов'язково переварувати, тому що це дурне діло. Обов'язково відварити, почистити, а потім аж тільки жарити.
В магазині, ну, обичні печериці, звичайні. Бабуся і дідусь там можуть збирати в лісі, я таке, таке не люблю, а от вони люблять, ще, знаєте. О, то вони знають, які можна їсти, які ні.
Аби гриби дійсно смакували і були безпечними, грибники зі стажем та лікарі радять спочатку їх ретельно промити і залити окропом. Рекомендується кип'ятити гриби двічі, змінюючи воду після першого кипіння, і ні в якому разі не давати дітям до дванадцяти років. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.